Ось це ж моя рибонька мрії. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі, як зазвичай, Олег Сізон, але місце нашої з вами зустрічі трошечки незвичайне. Річка Бистрець, Карпати. Сьогодні полюємо карпатську струмкову форель. Щоб вже на це не відволікатись, снасть маю на форель найкращу. Це молодшенька шістдесят шоста Альфа. На Альфі ванкіш тисячка, на ньому нитка П Е нуль два. І в коробках на форель маю оберталки, оберталки та ще раз оберталки. Тут я не вперше, тому що робити більш-менш уявляю. Маємо невеличке плесо, а в ньому, скоріш за все, невеличких пстругів. Обловимо його. А чим його обловлювати, забув вам сказати. Звісно ж, оберталкою. Мепс комета два нулі. Трошки пристрілявшись, переходжу до вогню на ураження. Контакт. Заходь до нас, невеличкий пстружок. Рибка невеличка, тому жодних світлин, жодної втрати часу. Рибку буде відпущено, але щоб вона не розповіла решті, відпускаю її нижче. Тікай. Отакі маленькі хитрощі. Маємо почин. Досить часто буває, що з такої локації, з єдиної точки можна зняти єдину рибку і все. Але я сподіваюся на інший варіант, бо локацію знаю, локація чудова. А! Цього пструга можна було взяти, і він був більший, але я забарився з підсакою. Вони тут.
Воно тут, і тепер же я знаю, що впіймаю ще. Контакт. Вмовив. Вмовив заліково. Не вмовив. Втекла. Заваритись з підсакою, то взагалі страшне. Але ми з вами на вірному шляху. Далі ще буде, а що багато сходів, то така вже вона риболовля на струмкову форель. Ще й якщо її хочеш обережно запідсачити. Підсачування – це зло, але добро для рибів. Не підходячи до води, я намагаюся обловити привабливі затишки. Нижче теж обов'язково. Бачите, я навіть за кущиком стою. Типу замаскувався. Контакт. Багато риби. Багато рибів в бистриці. Зробимо так. Зробимо так. Підійдемо ближче. Бо інакше я просто не маю шансів її дотягти. Ха-ха-ха. Банзай. Нова точка, новий пструг. І теж не заліковий, ніфіга. Пстружонок. Не знаю, чи бачите його в камеру, чи не бачите. Тікай, невеличка рибка. Бо ти найкраща в світі. Щось начебто виходить. Ось воно, бачите, те, що я шукав. Чудове прозоре плесо з тихою водою і абсолютно точно з фореллю. Але знайти його – це половина справи. Тепер треба якось наблизитись, не наполохавши рибів. Треба якось вигадати це. Що там під берегом пройду? Та пройду. Це те, що треба. Полізли. Полізли до води.
Бачите, цікава ситуація. Берегом не пройдеш, але можна зайти на мілину. Можна. Можна і потрібно. І потім працювати з-за того завалу, який мене замаскує. Пішли? Пішли. Камінцями, камінцями. Так, я знаю, що не можна ставати на мокрі камінці. Це мене попереджати не треба. Не можна, не можна, не можна. Та не переймайтесь, я не буду. Ось те, що я хотів. Я не дуже тут бачу багато варіантів, окрім ловити там, а витягати тут. Чи ви бачите мене взагалі? Так, ви мене бачите. То поїхали. Пристріляємось. Є. Риба є. Я ліз сюди не дарма. Контакт. <laughs> Відчепилась. Відчепилась, відчепилась, але тут вона теж не одна. Проти сонця я навіть не бачу, куди падає блешня. І так буває. Знайшов стовідсоткову точку, ідеально зайшов на неї, мав єдиний сход і все. Шкода. І так теж може бути. Полізли назад.
А це вже взагалі ніфіга не романтична риболовля у чиємусь дворі. А вона цікавить насправді плесо. Плесо, в якому тиха струя, більш-менш рівна. Я маю контрольовану проводку з апстріму. Це те, що треба. Це те, що треба, і ось вона вчепилась, скакнула, зійшла. Окуляри пітніють миттєво. Невже це від хвилювання? Від хвилювання, що я відчуваю, зустрівши рибу моєї мрії. Я бачив це. Я бачив, як вона гналася. Гналася та схопила. Нарешті. Нарешті більш-менш заліковий пструг. Ось він, красень. Зараз кажуть, двадцять сантиметрів можлива довжина, щоб з'їсти. Як ви вважаєте, чи можна їсти пстругів? Я вважаю, що пстругів їсти не треба. Віддай блешню. Віддай блешню, тікай додому, а потім якось розберемось. Тікай. Щось начебто виходить. А тепер вже можна і розплутатись. Ні, більше нема. Той заліковий пстружок контролював все плесо. Контролював і доконтролювався. Останній раз. І бігом, бігом, бігом далі. Щось начебто почало виходити, але витікає час. А це чудове плесо обловлюється з протилежного берега. Умови для маскування тут, чесно кажучи, ніякі. Але класнюча струя, я дуже полюбляю цю точку, тому що тут відповідають. Здається, це була не форель, а гальян, бздирка місцевою мовою. Але буде і форель. Буде обов'язково.
Це вже цікаво, я бачив пстругів, які розбіглись від моєї блешні в різні боки. Міняти блешню такої самої білої я не маю, на жаль. Контакт. Ти гадюка. Що ж тобі не так? Просто ж заліково виходить і б'є. Тут же, вибачте, без варіантів блешню треба міняти. У мене є не менш правильно. О, я ж маю аглію. Я ж маю аглію, якої майже не шкода, вони зараз більш-менш доступні. В'яжемо швиденько перебрану аглію. Така комбінація сонця та вологості, що я тупо нічого не бачу, пітніють окуляри. На плесі присутні пструги, але я не можу підібрати оптимальну блешню. Я вже зрозумів, що та жовтенька комета два нуль не ідеальна чомусь, чи стала не ідеальна у цьому освітленні бздинь. А от біла аглія одразу дала результат. Мені навіть здається, що це, це той самий пструг, який вже відповідав. Дивіться, який красень. Який красень закрутився у підсаці. Ось це ж моя рибонька мрії. Віддай гачок. Та віддай. Та не треба він тобі. Добре. Добре, добре, добре. Ти ж моя кицю. Brown trout. Go home. Що ж, сонечко сіло, пструги пішли спати, вони не клюють, якщо нема сонця, якщо нема комахів, то підемо додому і ми. Майстер-класу не було, то не буде і висновків. Я не є майстром з ловлі гірських пстругів. Майстри ті, хто тут живуть, ловлять їх весь час, а я її просто дуже-дуже люблю. Це, як на мене, найкраща рибка у світі.